Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за сорок. Минулого разу я на кухні записав таке е, трохи саркастичне відео, можливо, не всі зрозуміли, е, тому в цьому відео продовжимо цю тему по схудненню. В минулому відео я е, включив усі, на мою думку, сучасні міфи про те, як потрібно худнути, але нічого в відеоролику про це не сказав. Очікував на активність глядачів у коментарях, але, на жаль, отримав тільки відгуки від постійних своїх глядачів і не на ті теми, на які я розраховував. Ну, такі міфи на сьогодні, як не їсти після шостої чи качати прес для схуднення, я думав, вони взагалі вже відійшли, але ніхто на них не відреагував і роблю висновки, що вони досі актуальні. В своєму останньому стрімі під номером два я в усній формі виклав свій, свій погляд на те, як потрібно худнути на сьогоднішній день. І це був мій власний досвід, як це потрібно робити. І на ньому я базував весь свій стрім, весь все своє пояснення. Але оскільки той стрім був, скажімо так, на пальцях, тому що я був перед камерою і в спортзалі під час тренування, то, можливо, не до всіх дійшло. То сьогодні вирішив виправити цю, цей недолік і вже конкретно за комп'ютером покажу вам, від чого я відштовхувався, коли починав свій шлях другий в житті по схудненню. Як я вам казав, що на сьогоднішній момент вашого життя, в якій би ви формі не знаходилися, в гарній чи ні, ви знаходитеся в такому певному гомеостазі, тобто реакції вашого організму на ваш стиль життя. І якщо ви хочете з цим щось змінити, то потрібно впливати якраз на те, що ви робите кожного дня. А, повторюсь, тренування ви виконуєте не кожного дня, а раз в два, в три дні. А їмо ми кожного дня. І, як я вже не раз казав у своїх відео, одне тренування протягом години у вас може спалити, в залежності від інтенсивності, чотириста-п'ятсот кілокалорій. А чи всі займаються, хто займається в нашому віці для себе по годинах, особливо ті, хто не ходять до спортивних тренажерних зал, це, певно, десь вийти на майданчик або вдома щось поробити, це в діапазоні тридцять-сорок хвилин. Це, відповідно, іще менше затрати кілокалорій. Не чотириста, а там триста, можливо, двісті вісімдесят. Спаливши зайвих триста кілокалорій, зробимо округлення, ну, це не сильно повпливає на наш дефіцит кілокалорій денний, якщо ми за день можемо наїсти там три тисячі кілокалорій, так, наприклад. І це буде Занадто багато для нашого організму. Але від чогось треба стартувати. Ось, і треба порушувати оцей точку гомеостазу, який організм винайшов для нашого стилю життя. На будь-який онлайн-калькулятор розрахунку кілокалорій, який нам потрібно споживати. І на нашому україномовному просторі я знайшов ось таких два калькулятора. Зараз я вмикну свій комп'ютер. Калькулятор EcoSmac, ось, і, наприклад, GymBeam калькулятор. І тут, як ви можете помітити, відразу в нас питають, хто ми, що ми, чоловік чи жінка, наш вік, наш ріст, нашу вагу. Можливо, у вас є ваги з вимірюванням імпедансу, і ви знаєте свій процент жиру. Якщо не знаєте, можемо цей шлях, ой, цей крок пропустити. І, в принципі, ось на EcoSmac те ж саме. Чоловік чи жінка, вік, ріст, вага і який у нас рівень активності. Що тут запитується, що тут запитується. Відповідно, більш інформативний на даний момент мені сподобався EcoSmac, тому що він відповідає моєму розумінні цього калькулятора. Тому я вніс сюди дані на сьогоднішній день, які в мене є, ну, крім ваги. Тобто мій зараз вік сорок чотири роки, зріст сто сімдесят три, і вага, коли я зацікавився цим питанням, у мене була там вісімдесят один вісімдесят кілограмів. Ну, округлому хай буде вісімдесят. Рівень активності на той час у мене був низький, тут у нас нема чого вибирати. І е, вибираємо задачу, яку ми перед собою ставимо. Тобто ми худнемо, чи в нас е, хочеться рекомпозицію зробити, тобто більш підтягнути свою форму зовнішню, або навпаки набирати вагу. Тут ми вибираємо, що нас цікавить, і е, зараз ми більше ведемо мову про схуднення. Тож вибираємо поступове схуднення, не екстремальне, щоб ми могли з цим далі жити, е, не виробляючи у нас на цей новий стиль життя якусь заздалегідь алергію, так? Тому будемо поступово робити пів кілограма за тиждень. Це нам дасть два кілограми за місяць. Ну, це, я вважаю, дуже гарний результат. І нажимаємо кнопку «Розрахувати». І що ж нам цей калькулятор розрахував? Ось він нам показує, що наш базовий метаболізм, тобто мінімальна кількість кілокалорій для того, щоб організм міг підтримувати всі свої функції, потребує тисяча шістсот шістдесят шість кілокалорій. Якщо ми хочемо, не хочемо в своєму тілі чи в своєму стилі життя нічого міняти, то добова норма кілокалорій з нашою мінімальною активністю на день буде складати біля двох тисяч кілокалорій. Це ми просто харчуємося і сидимо за комп'ютером, працюємо, чи що ми там ще можемо робити, дивлячись там телевізор на дивані, наприклад. А вже коли ми хочемо худнути чи набирати, то нам калькулятор пропонує, що для схуднення нам відповідно треба зменшити норму до тисячі сімсот п'ятдесят. Звідки ця цифра взялась, не вар-, не важко порахувати. Ми беремо ці дві тисячі кілокалорій, віднімаємо, е, десять відсотків, це двісті кілокалорій, тисяча вісімсот. Ну, певно, тут він відняв трошки більше. Ну, логіка цих калькуляторів саме, саме така. Якщо ми хочемо набирати, він додав нам до двох тисяч кілокалорій, ще зверху двісті п'ятдесят кілокалорій. Ось наша відправна точка, від якої ми будемо стартувати. Якщо ви, відповідно, жінка, міняєте тут свої параметри на ваші і отримуємо трошки менші кілокалорії з поправкою на жіночу стать. Тут все зрозуміло і можемо для прикладу ще подивитися, що нам пропонує джимбімовський калькулятор на сайті онлайн. Ми, я сюди теж убив свої параметри, що в мене цікава ціль — втрата ваги, стиль е, життя сидяча робота, і я взагалі нічим не займаюся. І він мені видає, що моя норма для схуднення буде складати тисяча дев'ятсот кілокалорій. Тут цифра трошки відрізняється, тому що використовується інший калькулятор, але тут сто п'ятдесят кілокалорій, хай, хай буде якась там певна погрішність. Це онлайн-калькулятор. Я цим питанням більш глибоко займався, і у мене є свій власний Excel-файлик, в якому я з самого початку для себе розжував всі параметри, які стосуються схуднення, що на що впливає, чому саме такі показники. Я тут на якомусь сайті посидів і все математично теж вніс у цей файлик, щоб я міг, скажімо так, в режимі офлайн себе проконтролювати. І тут в мене теж, бачите, для чоловіка вісімдесят вага, зріст, вік, і він мені показує, що мій базальний рівень енергозатрат складає тисяча шістсот сімдесят кілокалорій. Ось, якщо ми сюди додамо кількість енергії, яка потрібна для переварювання цих кілокалорій, тобто зверху там десять-п'ятнадцять відсотків на це все діло накидається, і якась мінімальна активність. І вже бачу, що знову цих дві тисячі кілокалорій, дві тисячі сто, вони з'являються. І якщо я хочу худнути, то я відповідно від цієї цифри, від двох тисяч сімдесят шість віднімаю там десять відсотків, або якщо я хочу набирати, то додаю десять відсотків. І от тут з правої сторони в мене навіть відразу є розписаний склад співвідношення Б Ж В, білків, жирів і вуглеводів. Цю характеристику ви також можете побачити і на сайті GymBeam. Ось вона розписана, що білків треба на вісімдесят кілограмів ваги використовувати аж сто дванадцять грамів. І відразу хочу відмітити цей факт, що коли ви хочете худнути, то основний упор у вашому харчуванні має бути якраз на білках. Якщо ви їх будете не добирати, то цей процес буде йти важко. Тому що коли ви набираєте білків в своєму базовому співвідношенні білків, жирів, вуглеводів, на них витрачається більше енергії на спалювання. Це теж гарний показник, який коригує вашу вагу, а при цьому ви нічого не робите. Тобто посил в тому, що якщо ви їсте високобілкову їжу, то менше відкладається жирів у вашому організмі. А якщо ви в основному набираєте свої кілокалорії з білків і жирів, більше тих жирів відкладається в вашому організмі, бо енергозатрати на переварювання білка у вас відсутні. І робив акцент ще в стрімі, що ви повинні, ви просто зобов'язані вести свій щоденник споживання ваших, вашого харчування, щоб ви розуміли, що саме ви їсте, що саме вам заважає худнути, і прибирати те, що шкідливе, аналізувати ваш раціон, і тоді ви побачите, що ви вимітаєте з свого раціону все, що вам не підходить, тобто багато цукру, багато шоколаду, багато жирної їжі, і заміщаєте ці продукти на ті, які дають більш вам збалансований рівень Б Ж В і максимальне насичення організму. Всякі дієти кажуть, що треба їсти багато клітковини, овочів і так далі, але на одних овочах сильно не наїсишся, тому треба додати такі білкові продукти, які дають вам максимальне насичення. І не переходити за максимальну кількість кілокалорій, яка розрахована для вас в день. І тільки таким чином ви зможете збалансувати свій раціон на день, і процес схуднення запуститься автоматично. І при цьому вам навіть не потрібно е, займатися. Уже сам цей факт, коли ви зробили вірно розрахований дефіцит калорій денний, вже веде вас до бажаного результату. А тепер ще хотів ремарку таку зробити. Багато зараз в інтернетах інформації про те, що тренування не допомагають у схудненні. Ну, це частково так і частково ні. Одними тренуваннями діла не буде, тому що за саме тренування ви там спалюєте від трьохсот до п'ятисот кілокалорій, а наїсти безконтрольно ви можете за один мах п'ятсот кілокалорій. Але дивлячись на ці калькулятори, що я вам зараз тут демонструю, Можна зробити висновок, що для початку схуднення достатньо в день робити дефіцит двісті кілокалорій. От якщо ми взагалі нічого в своєму житті змінювати не будемо, а тільки додамо одне тренування, то це вже нам дасть зрушення з мертвої точки. Друга сторона цих тренувань полягає в тому, що після тренування людина, яка довго нічим не займалася, вона, по-перше, виснажена морально, емоційно, фізично, і вона бажає зробити собі таку собі компенсацію, нагороду за те, що вона рухається в правильному напрямі і може там зверху додати певну кількість кілокалорій смаколиками і нанівець звести всі потуги через тренування. Основний посил даного відео в тому, що не нехтуйте калькуляторами і розрахунком дефіциту кілокалорій. Це має більший вплив на вас, ніж виснаження на тренування. Краще вони хай будуть, чим їх не буде, але основна ціль досягається не на тренуваннях. Тренування вам дадуть підтягнутість, стрункість, тіло перекомпонується, додадуться десь якісь м'язи, можливо, в якихось місцях скоріше спаде кількість жиру, і ви будете бачити себе в зеркалі більш струнким і підтягнутим. Але основна війна ваша буде вестись якраз з тарілкою на кухні. Я з впевненістю вам доношу цю інформацію, тому що на мені воно теж спрацювало. Дане відео, даний ролик, даний посил стосується в основному тих людей, які нічим не хворіють, не мають ніяких там хвороб з травленням, Ж К Т. І для слідування цим рекомендаціям вам навіть не потрібно консультуватися з вашим лікарем. А ось коли ви самовільно вибираєте слідувати якійсь дієті без консультацій, це вже на вашій совісті. І повторюсь ще раз, що дієти любі, які би не вибрали, ви на них довго не зможете знаходитись, а після того, як ви їх самі відміняєте, у вас все починає назад повертатися, тому що цей ефект відміни працює не на вас і в гіршу сторону. Наша задача за допомогою цих розрахунків перевести наш стиль життя в інше русло, в русло, яке дозволить нам так жити, не перебуваючи в стресі, проте постійно рухатися до нашої цілі. Вам треба от ці кілокалорії і ці дефіцити перераховувати кожного тижня. Майте під рукою завжди ваги і раз в тиждень переважуйтесь. І знову в калькулятор вносьте ваші дані. Тобто, якщо ви за тиждень-два схудли на кілограм, відповідно ваші кілокалорії розрахункові теж змінюються. І дефіцит стає менше. Тобто, якщо нам, нам тут жіночий калькулятор показує, що вам треба для схуднення тисяча п'ятсот п'ятдесят кілокалорій споживати, а за тиждень ви схудли, наприклад, стали сімдесят дев'ять Перераховуємо, і нам треба вже їсти тисяча п'ятсот тридцять вісім кілокалорій в день. Щодо ваших кілокалорій, я сподіваюся, доніс інформацію. По тренуванням. Тренування робіть, вони повинні бути загального характеру з базовими вправами, ніяких там ізольованих вправ, ніяких качань на прес, забудьте про це, це не працює. Якщо ви жіночої статі, я можу вам запропонувати це присідання, набагато більше дасть вам користі, задіє весь організм, працює дихалка, серце і все інше. А якщо візьмете ще по гирки чи гантельки в руки і будете під час присідань піднімати руки догори, це ще й гарно вплине на форму самих ваших рук, особливо на оці зони, які з часом або з віком мають такий послаблений вигляд, то це теж додасть вам стрункості. Чоловіки, відповідно, те ж саме, знайдіть собі якийсь снаряд додому, чи то булава, чи то гиря, чи то гантелі, і теж присідання в стилі Павла Цацуліна, двадцять секунд працюємо, сорок відпочиваємо, таких десять-двадцять повторів, своє роблять, без того, щоб у вас серце вискакувало, очі на викаті не були. Працюйте в межах сто тридцять, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят поштовхів на хвилину, і ваш процес невпинно буде рухатись. Ще в цих калькуляторах вказується індекс маси тіла, це співвідношення ваги до вашого зросту. Ну, в мене цей індекс завжди показує, що в мене надлишок ваги, тому що він там більше двадцяти п'яти, а тут уже у нас мається на увазі, що це стан перед ожирінням, але ця норма вона не стосується людей, які займаються спортом або фізичними навантаженнями. Тому на це можете не звертати увагу. Єдине, що я зауважував у стрімі, що коли я худ, то цей процес мене так затягнув, що я навіть не міг зупинитися. І щоб зафіксувати вагу, мені довелося відразу перевести свій режим на оце плюс десять відсотків до стандартної норми, тому що вага в мене зменшувалась, зменшувалась, зменшувалась. Я вже дійшов до того, що <laughs> коли вітаюся з, зі знайомими за руку, то вони вже мене тягнуть до себе, я вже не можу їм за рахунок легкої ваги <laughs> щось протиставити. Це мене трошки змусило переглянути зовнішній вигляд і почати працювати на набір ваги. Я задовольнився тим, як я виглядаю, і почав працювати над тим, щоб моя вага зростала. Тому що вже не такий є великий підкожний цей шар у мене зараз є, але вагу я стараюся потрошки набирати. Я дійшов до сімдесяти п'яти і почав збільшувати свою вагу, зараз у мене там сімдесят сім. Але це вже не та вага, яка була в мене у вісімдесят. вісімдесят був таким, таким, таким линком, назвемо це так. Там буде фотографія, я вам вставлю відео, подивитись. Сподіваюся, інформація корисна. Якщо в когось ще якісь питання виникнуть, не стидайтеся написати коментарі. А так, ставимо лайк, підписуємось на канал і до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока!